Христос воскрес! Вітаю всіх! З вами Злата Барчук і телепередача «Співаємо разом!» Співає вся природа. Величний гімн полинув до небес, хоч він помер. З любові до народу і з гробу встав, у величі воскрес. Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса! Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес! Радійте нині, діти! Сповнилось найбільше із чудес, пропала тьма, і сонце правди світить.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес!
Кожна українська сім'я готується до свята Великодня. Малює писанки, випікає пасочки, прикрашає кошик і йде у церкву, щоб його освятити. У Великодню неділю за традицією всі йдуть до церкви, а після служби Божої збираються родиною за великим столом. Сім'я ділить між собою одну крашенку. Вірить, що цей звичай наділяє доброю долею, щастям кожного в сім'ї. А після обіду молодь зустрічається коло храму, де співає пісні, водить танок і влаштовує ігри. Цей звичай називається гаївки.
Ми не можемо Ані відмолити, ані відмолити. А ми можем щонеділі до церкви ходити, до церкви ходити. Ой, по горі жито, жито, по долині овес, по долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть: Христос воскрес, скажуть: Христос воскрес.
Вітаю за святом Великоднем і від душі бажаю берегти у своєму серці іскру Господньої любові, надії та віри у світле майбутнє. Бажаю всіх благ кожній родині, здоров'я, миру і достатку, радості та дива. А з вами була Злата Барчук. До нових зустрічей!
Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде.